В Україні помітно збільшилася кількість безпритульних, повідомляють соціальні служби. І без того страшну статистику людей без прихистку поповнили переселенці зі східних областей. Про те, як вони живуть в нелюдських умовах, а головне, як звідти вибратися, дізнавалися наші журналісти.
Ольга Іванівна живе просто неба на Троєщині вже майже 15 років. Розповідає, має двох дочок і 9 внуків. Усі при харчах і в теплі на Закарпатті. Вона 7 років попрацювала фельдшером, тягла на своїх плечах усю сім'ю, поки та не викинула жінку на вулицю.
Я хату купила, я продала свою хату Ясені, віддала половину, половину Світці. Поділила. А кому? Мені треба. Це я помру, воно мені треба, донько. Я собі заберу на той світ прицепу до гробу, ніхто не причепить, вибачай. Мені не треба. Знять квартиру. Люди добрі. Де? А поїхати додому, вигнать внуку? О! Ні в якому случаї. Хай живе.
Сьогодні до Ольги Іванівни приїхала допомога. Перша в Україні служба порятунку на колесах.
Машину мы переоборудовали для возможности их транспортировки. Что в ней находится минимальный комплект чистой сухой одежды, которую мы при необходимости им предоставляем. И также есть комплект горячего питания.
Як не дивно, але допомога жінці не потрібна. Вона сама допомагає. Годує 3 собак, кота і ще 2 безхатченка.
Борщ як борщ. Люди їдять, не померли ніхто. Дивись.
І м'ясо де ви берете?
В магазині де ж. М'яса не живуть. У мене не прийнято. І собаки без м'яса не живуть теж. Тяжко мені, тяжко, так. Дуже тяжко. Але ж я її годую.
У жінки є паспорт і трудова книжка. Каже, повернутися до звичайного життя заважають високі ціни і малооплачувальна праця. А от Василю із Закарпаття, якого жартома називають Бандерою, служба порятунку потрібна. Він приїхав у Київ заробляти гроші на будівництві. У нього ще рік тому під час подій на Майдані поцупили документи. Відтоді не може працювати, а додому повернутися не дозволяє сором перед батьками.
Я не можу, я би ся встроїв на роботу, а мені кажуть, документи треба, а я не можу ніяк ся встроїти на роботу. Батьків то не знають. Ні, батькам я дзвоню додому, дзвоню. Вот Андрон, то, що там спить, у нього є телефон. Моя карточка стоїть. Я дзвоню додому. Я їм, ну не кажу їм, що я їм вгадую, що я працюю, ну, працюю все туди.
В Україні небагато подібних закладів. Працівники центру розповідають, щодня до них звертаються сотні людей. Усі можуть поремонтувати взуття, випрати одяг, дати поїсти і навіть підстригти.
Как бы от обычной ничем не отличаемся.
У соціальному центрі зізнаються, така допомога потрібна, але вона поверхнева. У середньому із 100 бездомних людей лише 8 повертаються до звичайного життя.
Также у нас работает программа реинтеграции, восстановления человека в обществе. Вот как раз таки под эту программу и подходят люди, которые желают восстановиться. Вот за последний год, за 2014 год, мы помогли восстановить более 50 паспортов.
Анатолій – один з таких щасливчиків. Йому 48 років. Він жив на вулиці, бо сім'я не змогла змиритися із залежністю чоловіка від азартних ігор. Каже, був за крок до смерті, поки у 46 років не відкрив талант до малювання.
Ну и спросили меня: ты могешь? Я говорю: ну не знаю, когда-то там что-то занимался, художник-оформителем был, это все. Но рисовать не рисовал. Он говорит: хочешь, попробуй. Ну и я начал постепенно как бы в этой мастерской потихоньку работать. И меня это вдохновило очень сильно. До тех пор, пока вы не примете решение, ничего в вашей жизни не поменяется.
Лише у Києві, за неофіційною статистикою, понад 20 тисяч безпритульних. Але кожен із них може повернутися до нормального життя. Головне – бажання. Ірина Гукало, Сергій Наконечний, ТВі.